Сьогодні люди в формі депутатів прийняли якісь йобнуті закони, в Мінзрадойоби перевіряють інформацію, а з вами й досі Ском ФМ і ваш незмінний ведучий хуй їбучий. А от погодка сьогодні пече, я б навіть сказав не пече, а пердоле, як наступна пісня на нашому радіо.
Я так розумію, що мене чекає. Та нормально давай. Що мене чекає тут дуже багато розмови, дуже багато бомбажів. <clears throat> Да. Да. Ёб твою налево.
I don't know what happened.
Що ти не розумієш?
А нахріна ми, щоб посидіти, перлися аж сюди? Бо тут у лавочок є спинка. Ну, зрозуміло.
I'm supposed to take her to the Fireflies and walk away.
Ну, ми мали знайти світляків, ну ми їх знайшли.
You go halfway across the country.
Ми їх всіх забембали.
А я думав, сова.
The only catch.
Ну, з її допомогою мали ви знайти ліки, а ви ліки не винайшли, знаєш чого? Тож ти песиміст, бляха.
It would kill her. Sweet Jesus.
Та й що якби вбило? Це би був екшен. Екшен. Я її врятував і підірвав з фігами цю всю больницю. Ой, всю лікарню.
Божественне підкорення небес.
Просто і пісюни по стінкам.
Come on, baby girl. I got you.
Пішли, дівчинко.
I got you.
Шо, б***?
Я тебе тримаю. Прикрийте виходи.
Коля, по-моему, нас засекли.
Треба дріпать!
Куда дрипать? Ты и так задрипанный.
Це
That's a lot.
Це піс.
What does Ellie know?
І що ти їй сказав?
Ніхуя.
А, і що сказала Еллі?
I told her they just ran some tests.
Ніхуя.
Ти що ти сказав їй? Я їй сказав, що...
Виходжу, бля, нахуй з хати. Дивлю на город, блядь. Німців куча повно-повно, блядь.
Я сказав, щоб вона йшла на трасу.
And she believed you?
І вона повірила?
Нет.
Час повертатися. Куди? В дурдом? Не хочу. Там скучно. Ну як, було весело. Падло. Я тобі напомню. А я зараз тобі покажу, звідки на тебе напад готувався.
Четыре позиции, я сейчас покажу, карту привез.
Я просто буду вчитися Що тебе мать Тереза погубила? Я буду просто вчитися субтитри, я їх говорити не буду, бо воно мені не треба і мене захейтять, що я. Не. Запасайтеся чимось вкусним, чимось цікавим, бо записі буде багато. Прямо як метро на Троєщині, щось нереальне.
Доставка Глово. Щось у вас двері, як українські політики, падають в моїх очах.
Тук-тук! Тук-тук, ёпта! Тук-тук! Ти, бля! На-на.
I want to show you something. Just give me 1 second.
Зачекай, ти покажеш щас напад на тебе. Чотири точки було. Ну.
What's this?
Це.
Some folks call this thing here
Це на твої похорони.
Гениально и совсем не тяжело.
Ну як його, бляха-муха, ну це йопта. Блядь, степлер. Суфльор.
I'm trusting you.
Степлер, блядь. <clears throat> На-на-на, на-на-на, на-на-на. Тара-тара-тара. А я якусь музику вставлю, щоб. І тут.
Смішно.
There you go.
Ну, ось так.
Well,
Ну, і що?
that didn't suck.
Що ти хочеш?
I'll take what I can get.
Якщо тобі не понравилось, звинтила звідси і все, і до побачення, я тобі кажу.
По голові собі постукай!
Та це хтось прийшов.
Ну то відкрий, туєбень!
Що так довго?
Hey.
А, добрий вечір.
Totally overslept. Just give me a minute and I'll get dressed.
I heard you had quite a night after I left.
Не хочеш мою тумбочку?
She kissed me. It was just Dina being Dina. She didn't mean anything by it.
I was talking about your fight with Seth.
Она що сделала?
Wait, you kissed Dina?
Давай. Гаразд, гаразд. Так, а тут будуть спойлери, не спойлери, фіголери, католики, не католики.
Sure.
Оці всі. Гаррі Поттер і камінь. А чо ти та? А, ти висо... Та ти що, растіжки переїла, ти?
Heads up, you're the talk of the town this morning.
А, ні, вище тебе.
What?
Ти десь метр 70.
Let me see if I got this right. You kissed Dina,
А, не?
She kissed me.
Плюс-мінус.
which triggered Seth to call you a not so nice word.
Yep.
А, братан, якщо що, я справа
Then Joel
More of a push.
тебе, окей?
No.
And then you got mad at Joel.
Where's Maria?
Як це не будеш? Як це ти не будеш снідати? Я не поняла. А ти що не хочеш мого сніданку? Ти що, охреніла чи що? Я не розумію. Ану поясни, чого ти така?
I don't want.
Йду собі додому, на мені плащ пальто. Такий самий був у матриці, його носив Нео. Я йду собі додому, не боюсь.
Hey, Dina.
Мать йо.
Can I talk to you?
Що ти делаєш, а що?
I felt bad.
Я все розумію, звісно, що у тебе з головою все не то, но ти би могла нам сказати, ми ж не проти, ну ти розумієш, тебе з головою все не в порядку, ти тут одна і більше нікого, розумієш, ти в больниці, тебе все, тебе вже шизофренія, тобі та ти не, та ти думаєш мене, та я думаю, що тебе вона і є, не надо мені тут переконувати мене, я знаю, я док.
Why? Started the whole thing. I shouldn't have kissed you in front of all those people. No, you were drunk. It's fine. Well, still, I don't want you to think. No, I'm not reading into it or anything. You know what I love about you? How you let me pay my taxes.
Лох!
Eat it, shrimp!
Лошарні лохи.
Нападайте на нього, хлопці. Зіграємо гачимучі. Нападайте.
О, обоссали настяли, о, обоссали, обосрались. Пацани, ви обосрались.
In fact, you see, you run into anything you can't handle, come back.
Якщо побачите якихось дебілів, то просто якісь наркомани бігають і хочуть щось нахрен жерти, я вам кажу.
Be smart about it. All right. Get going.
А чому все робиться зимою, там, перехід потім на весну, потім не на весну, потім свінгерпаті.
Шановні присяжні хуї ви бумажні. Да. Де ти пропадав? Та ні, я ну не знаю, ну як тобі сказати, я трішки це, я самогонку гнав, потім цей вино робив. Ну ти в общем не переживай, ти, звісно, кончена, ну то таке.
You can see Manny's hometown.
А я не помню, ми на контрол.
Yeah, I don't see that living up to his stories.
Я не помню, ми на контрол вроді би це робили.
No, probably not.
Давай, кнопка.
You did all this in the dark.
Yes.
Hi.
Не бійся, зараз тільки впадеш у вирву та й до побачення.
Ніхуя собі, блядь. Я в'їбав, що ли?
Hey, eyes on me.
Дивися на мене, поки ти ще жива.
Stop, look.
Holy shit. That's a fucking city.
Yeah.
Давай
Блядь, что ты сказал, жилые дома, я начал чвякать, хуякать, блядь. Откуда ты знаешь, получилось или нет, блядь?
Ой, господи, яка ти кнопка.
Have you told anyone else?
Wanted you to see it first.
Скільки я, кстати, записав? Типу, нормально, шуруєм.
Saw an armed patrol go from town to an outpost.
Головне, не підіймай руку вище, бо можуть забанити.
Ня.
Okay.
Він не справиться.
Assuming he's in there, how do we get to him?
Він навіть не впорається з цим дерьмом. Що, що? Та він чуть-чуть піднюханий.
Я, короче, курю бамбук.
Что ты замолчал?
Ну,
А?
Mel's pregnant.
Oh.
Ніхуя собі, блядь.
Тут був вихід, єба.
А я думав, сова.
А тут повзти можна, єба. Не, ну ні, ну, блядь, це професіонально, блядь. Це професіонально, ти хочу сказати.
На краю села хатина, заглядав вікно смерека, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, ой, смереко, розкажи мені, чом до тебе так далеко. Ой, смереко, ой, смереко, чарівна моя смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко. Ой, смереко, ой, смереко, розкажи мені, смереко, чарівна моя смереко, розкажи, чом ростеш ти так далеко.
Сказати.
Shit. You alive?
Нет. А це.
Це Валера.
Ярик, Ярик! Нас спалили, звалюєм.
Easy girl.
Ого.
Shit.
Ох, дідько, мать ой, ёперный кокос, а що тут происходит?
What the fuck? Smell. Looks like infected did this. Good idea.
Ага.
How many you think it would
Угу. Ага.
На все добре! До скорих встреч! Вдягнути акваланги! Що? Акваланги? Які ще в сраку акваланги? Мені ніхто не казав брати акваланг.
Nous vous aimons. Merci. Merci infiniment. Merci beaucoup.